Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися місто Пологи, що заважає звільнити Пологи від російської окупації. Як саме відбудеться звільнення і коли це буде? Швидко, звільнять швидко, як то в один момент все перевернеться. Агресора не стане. А тут будуть мирний вогонь. Тут Україна буде нищити ворога. В Пологах дійсно будуть прильоти, буде чутно, дуже гучно. Вас на околиці міста буде дуже гучно. Пологи. Угу. Багато. Так, там буде бій, ну, там невелика кількість росіян залишиться. Самі рашисти, вони потікають, я так розумію. Але в Пологах буде знайдено дуже багато загиблих, вбитих людей, цивільних людей, яких росіяни вбили. От. Там чинилися злочини дуже серйозні. Саме із цивільними людьми. І так, і зайде армія України, і буде надана фінансова допомога також людям. Ну, тут більш гуманітарна допомога, ще вода. Я так розумію, заміновані поля. Мені така йде інформація, що там дуже сильно, агресивно себе поводять із цивільним населенням в Пологах росіяни. Людям не вистачає ліків, в людей немає коштів, грошей. Багато загиблих, вбитих.
От. Ну, сама деокупація, звільнення, от єдине, що на підході до міста. Може, це якийсь шлях або дорога. Там буде бій, а місто не буде зруйноване. Так, врятують пологи, деокупують. Ну, там буде жах, там знайдуть дуже багато тіл в пологах. Мгм. Дуже важкий стан, у людей немає харчів, саме їжі. Тут все погано, дуже сильно закрили шляхи дороги. Прийде деокупація, пройде дуже швидко, це все минеться, і вам нададуть допомогу. І прийдуть Феміда, українські закони, ви зможете. Тут будуть розслідування, багато злочинів, тут просто багато злочинів. Скажіть нам, будь ласка, і коли саме відбудеться звільнення пологів? Дайте нам відповідь, будь ласка. Вийшло 18 число. Це шостий місяць, 18 число. Так, це ніч, це у вас на світанку вже буде деокуповано. Так, от вночі почнеться, а на світанку вже армія України буде в пологах. Причому мирно, що цивільні гуляють все спокійно, їх я не бачу, що прямо от військові України там чинили якусь агресію. Ні, тут все буде добре. Я хочу зібрати весь негатив і повернути росіянам. Заперечую повністю весь негатив, що чинили росіяни. Заперечую, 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 заперечую.
Заперечую весь негатив, повертаю ворогам, заперечую. Заперечую. Ворог не може більше, заперечую, тримати в окупації місто, Пологи. Весь негатив, всі злочини, заперечую, повертаю тому, хто їх робив. Всі вбивства, катування, гвалтування, мародерство, всю жорстокість росіянам повертаю назад. Їм все це назад вертається, все їхнє лайно буде так. Дивіться, що відбудеться в Пологах. Ці люди, які були, працювали на ворога, були колаборантами, вони допомагали вбивати цивільних людей. Вони саме вони винуватці вбивств. І вони намагатимуться тікати. Ну це вбивці насправді. Заперечую повністю. Заперечую, ще пропаде зв'язок, можливо, електрика. Більше ворог не може чинити злочини. Відсікаю росіян від Полог на віки вічні. Заперечую. Всі плани ворожі руйнуються. Більше не може ворог здійснювати агресію в Пологах. Тікає, лякається. Буде так, буде так, буде так. Все, що б не робив ворог, все викривається, ніде йому сховатися. Перекриваю, перекриваю. Все лайно назад ворогу повертаю. Перекриваю. Більше нема жодної перепони, яка заважає військовим України деокупувати, звільнити Пологи. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть відкрити всі дороги, шляхи на звільнення Пологів від росіян і повернути їм назад по Верховному суду весь біль, сльози, страждання і смерті людей. Не може ворог наживитися на стражданнях українців в Пологах. Буде так, буде так, буде так. Закликаю вищі сили, допоможіть військовим України якнайшвидше звільнити людей, врятувати людей від росіян у Пологах. Буде так, буде так, буде так. Відвертаю ворога на віки вічні, боїться, тікає, зброю складає. Буде все сказане здійснено. Має тікати.
Прошу, хай йому повернеться все зло, все зло, все назад. Да буде засуджено Росію за злочини проти людяності. Буде так. Дякую за увагу.